Друзі, вітаємо вас! З вами програма «Рожеві окуляри» та її ведучі Майя.
І Рома. Раді сьогодні знову почутися з вами. І сьогодні у нас така незвичайна тема і досить спірна, до речі.
Серед всіх, кого я знаю, то жодного разу не бачив, щоб хтось підписав шлюбний договір. Але все ж таки таке існує.
Тому, друзі, готуйтеся, а ми будемо починати обговорювати цю тему.
Залишайтеся з нами.
Рома, як ти думаєш, для чого взагалі потрібен шлюбний договір?
Чесно кажучи, я не до кінця розумію, що це означає. Але на хлопський розум, так як я чув вже десь раніше про цей термін, то скажу так, це тоді, коли майно розподіляється між партнерами, так? Це тоді, коли, до прикладу, там ця шафа одному партнеру, ця тумбочка іншому партнеру, квартира там комусь, машина комусь, і це ніби розподілення того, що вони надбали разом.
Це, це одна зі складових, але давай е, ми повернемося.
Угу.
Це створюється зазвичай до шлюбу, так?
Угу.
Тому що важливо зрозуміти, в якій ситуації і з чим ти лишишся на руках в разі непередбачуваних якихось... М- можливо, це розлучення, можливо, це буде навіть смерть.
Розлучення.
Ну, тобто це, це зовсім різні е, речі, але важливість цього, цієї угоди полягає в тому, що в результаті кожен розуміє, що конкретно залишається йому без лишніх претензій одне до одного.
Угу.
Тому що одного разу я прочитала в книзі дуже цікаву думку, до якої ніколи, ну, про яку ніколи не думала. Це якщо ти хочеш найкраще дізнатися людину, розлучись із нею. Ну, тобто, <laughs> звучить дуже утопічно, я розумію. Звичайно, не будемо ми таким чином випробовувати тих, кого ми любимо. Це дивно, але, на жаль, такі моменти стаються у житті, і тоді показується насправді істинне обличчя людей, особливо коли це стосується якогось майна і його поділу. Тому, на мою особисту скромну думку, шлюбний договір важливий.
Угу.
І він не є якимось а, таким пунктиком або навіть аспектом недовіри до людини, з якою ти зараз укладаєш шлюб. Просто він дає певну чіткість, він дає, він дає певні рамки і він забирає будь-які претензії. Ви чітко розумієте, що кому належить. Це не про поділ, це про правильне, як на мене, об'єднання сім'ї у тому, що кожен розуміє, за що він в результаті може бути відповідальний і на що він може розраховувати. І це, якщо чесно, забирає на дуже багато лишніх питань, якщо стаються ці непередбачувані ситуації, чи то розлучення, чи якісь інші. І є люди, які проти шлюбного договору, але потім, якщо щось у них стається, то вони про це жалкують, що вони його, наприклад, не мали. Але дуже важливо зауважити те, що моя подруга, вона юристка, вона завжди каже, що шлюбний договір – це одна із найбільш кропітких робіт будь-якого е, нотаріуса, будь-якої людини, яка якраз в цій сфері крутиться. Це надзвичайно важливо дивитися на кожну деталь, тому що в результаті кожне слово можуть перекрутити таким чином, що ви лишитеся ні з чим. Тому максимально важливо, аби це було правильно завірено, мудро написано, і е, щоб до нього, до цього шлюбного договору мали причетність і дружина, і чоловік, щоб вони реально розуміли, про що там сказано. Не довіряли просто одне одному в цьому питанні, а реально були чітко усвідомленими у тому, що вони зараз вкладають і що в результаті отримають. Це надзвичайно важливо і це дуже клопітка праця, як на мене.
Ну, це складна тема, тому що я дивлюся зараз на даний момент на це ніби така собі недовіра до свого партнера.
Ну я ж кажу, дуже багато людей вважають шлюбний договір саме цим. Тим, що окей, я не довіряю партнеру, то краще я так підстрахуюсь легенько.
Угу, угу. Але я дізнався сьогодні про новий факт, який я до цього не знав, що коли людина помирає, то по шлюбному договорі, до прикладу, її майно переходить матері або дитині, яка залишилася. Цього я раніше не знав. А це досить корисно. Тому давайте ми сьогодні постараємося трошки більше дізнатися про шлюбний договір і що воно таке. Залишайтеся з нами.
Шлюбний договір представляє собою угоду між чоловіком та жінкою, призначену для регулювання їхніх майнових відносин та визначення прав обов'язків як партнерів у шлюбі. Це юридичний документ, який може бути укладений лише між особами, які є легально у шлюбі або мають намір зареєструвати свій шлюб.
Шлюбний договір встановлює правила для майнових відносин у шлюбі та дозволяє сторонам відступити від загальних положень сімейного кодексу. Зазвичай цей документ визначає, яке майно вважатиметься особистою власністю кожного партнера та як розподіляти в разі якоїсь непередбачуваної ситуації.
Шлюбний договір може бути особливо корисним для уникнення відповідальності за кредити та борги, взяті однією зі сторін. Він може визначати, що кожен партнер несе відповідальність тільки за ті фінансові зобов'язання, які він взяв на себе.
У контексті дітей шлюбний договір може регулювати питання аліментів, їхні розміри та умови виплати. Важливо врахувати, що цей договір не може впливати на особисті немайнові відносини, такі як місце проживання дітей чи участь батьків у їхньому вихованні.
Шлюбний договір може бути визнаний недійсним з різних причин, серед яких найперше – порушення нотаріальної форми договору. Якщо шлюбний договір не був укладений за встановленою нотаріальною формою, це може призвести до його недійсності.
Зменшення прав дитини, які встановлені Сімейним кодексом України. Якщо умови шлюбного договору обмежують права дитини, які закріплені в законодавстві, це може служити підставою для його недійсності.
Умови, що ставлять одного з подружжя в невигідне матеріальне становище. Якщо умови шлюбного договору призводять до надзвичайно невигідного матеріального положення одного із партнерів, це може впливати на його дійсність.
Укладення договору під впливом обману чи насильства. Шлюбний договір може бути визнаний недійсним, якщо його укладено під час впливу обману чи фізичного чи психологічного насильства.
Помилка однієї зі сторін договору. Якщо одна зі сторін шлюбного договору робить помилку, яка суттєво впливає на її рішення, це може послужити підставою для його недійсності.
Порушення закону шлюбним договором. Якщо умови шлюбного договору суперечать законодавству, це може бути ще однією підставою для визнання його недійсним.
Наскільки популярний шлюбний договір в Україні? У дві тисячі двадцять другому році кількість зареєстрованих шлюбів становила двісті двадцять дві тисячі, а шлюбні договори уклали лише тисяча п'ятсот дев'яносто три пари, тобто сім пар з тисячі.
А впродовж дві тисячі двадцять першого року українці зареєстрували двісті чотирнадцять тисяч шлюбів. Серед них чотири тисячі дев'яносто дев'ять уклали шлюбні договори. Тобто можемо зробити висновок, що популярність цього виду домовленості не зростає, а навпаки падає.
Давайте зараз обговоримо, які є плюси та мінуси укладання шлюбного контракту. Плюси. Найперше – це можливість розмежування майна. Шлюбний контракт дозволяє чітко визначити, кому належатиме майно, набуте під час шлюбу, адже зазвичай воно спільне по закону, спільно нажите майно.
Можливість укладення під час одруження. Контракт можна укласти під час одруження, надаючи право голосу кожному з партнерів.
Прозорість та нотаріальне оформлення. Контракт укладається письмово та підлягає нотаріальній угоді, що забезпечує прозорість та юридичну вагу.
Ну а тепер ми переходимо до мінусів. По-перше, це неможливість регулювання особистих стосунків. Контракт не дозволяє врегулювати особисте ставлення між подружжям та їхніми стосунками з дітьми.
Обов'язковість нотаріального засвідчення. Для грамотного складення контракту необхідно звертатися до юриста та провести нотаріальне засвідчення, що може бути додатковою витратою.
Неможливість односторонньої зміни. Змінити контракт можна лише за взаємною згодою обох сторін.
Громадська думка. Шлюбний контракт сприймається громадською думкою як прояв недовіри та може викликати негативні емоції.
Обмеженість регулювання стосунків із дітьми. Контракт не дозволяє врегулювати моменти, пов'язані із залишенням дітей одній з сторін та спілкуванню з ними.
Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, Тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе.
Кожна пара сама приймає рішення щодо заключення такого договору. Сьогодні ми лише обговорили основні його тези і висловили свої думки.
Друзі, бажаємо вам бути щасливими навіть без договорів та іншої бюрократії.
А якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі, любі!
Па-па!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри, окуляри.